Привіт, мене звати Дар'я, і сьогодні я вирішила зняти таке трошки неформатне для свого каналу відео. Це буде щось типу живі читання слеш влог. Я обрала три детективи, які я хочу прочитати за три дні, чи може навіть швидше. Це Рейк'явік, Корсо та Усі в моїй родині вбивці. Усі книги я читатиму в електронному форматі. Першу Рейк'явік я вже розпочала читати на Лібраріусі, і вони його так круто оновили, що тепер стало дійсно зручно читати. У перервах між книжками, аби ви сильно не знудили, я вам покажу чи розкажу щось цікаве про Японію, можливо, покажу якісь красиві місцеві краєвиди, покажу свій город, хоча там майже ще нічого немає, розкажу, як проходить моє навчання в автошколі. Я зараз ходжу в японську автошколу. І це дуже цікавий для мене досвід. Тому, якщо вам цікаво, давайте будемо починати. Першу я взяла Рейк'явік. Я вже розпочала її читати у додатку Librarius. До речі, на Librarius з'явилася функція підписки. Можна підписатися на місяць, три чи шість. Я хотіла підписатися, не взяло мою карту, тому довелося орендувати собі цю книгу. Прочитала я вже перші три розділи. І поки мені дуже подобається. п'ятдесят років тому, здається, ну, в п'ятдесятому, тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році на малюсінькому острові зникає п'ятнадцятирічна дівчина, яка працювала там у родині покоївкою. А на цьому острові живе лише дві людини, і це така, це подружня пара. Вони винаймають там будинок, чи вони є власниками того будинку. І вони останні, хто цю дівчину бачив. Але коли от в першому розділі поліцейський приїздить на цей остров, аби допитати, ну, не допитати, а як дізнатись, що сталося з цією дівчиною, оскільки батьки не можуть її знайти. І згодом після того, як він починає їх розпитувати, у нього дзвонить телефон, то його начальник, який каже, не чіпай цих гарних людей. Це дуже гарні люди зі зв'язками, там чоловік якийсь особливий адвокат чи щось таке. Тобто цю родину чіпати не можна. І виходить, що головні підозрювані ніколи навіть і не були підозрюваними. Якось так. У наступному розділі ми бачимо вже цього детектива десять років по тому. І нам показують більше якихось деталей з розслідування, ми трошки більше розуміємо, що там тоді сталося, хоча нічого, в принципі, не зрозуміло, бо дівчину ніхто ніколи не знайшов, ніхто про неї нічого не знає. І от двадцять років по тому ем, знову ми дивимося, що відбувається з цим детективом, що нового відомо про цю справу, і досі таки нічого не відомо. Написано це цікаво, це гарно написано, це приємно читати. Є така трошки ісландська якась нордична атмосфера. Не можу сказати, що це якийсь прям, от як обкладинка, та обкладинка така темна, така от містична, щось таке. Такої атмосфери поки що немає, ну, бо це лише початок. Але мені вже подобається, як це все, як тут закручується сама справа. Тому продовжимо читати. Піду трошки зараз з собакою, мабуть, погуляю, а потім вже продовжу читати.
Новий день. Сорочка та сама, вона ще чиста. А от голова вже не дуже, тому буде хвостик. Дочитала я вчора Рейк'явік, вже вночі, тому відео вже не записувала, бо ліньки було. Мені навіть сподобалося. От прям дуже сподобалося. Так що я поставила аж чотири зірочки. Для детектива дуже непогана історія. Я вам вже трошки розказувала, як починається зав'язка, що у п'ятдесят шостому році зникла дівчинка п'ятнадцятирічна. Вона працювала покоївку на малесенькому острові, де жила лише одна родина. Взагалі ніяких зачіпок, куди вона зникла, що з нею сталося. І так ніби і не зрозуміла, чи померла вона, бо тіла нема, чи вона сама десь втекла. І отак ця справа висить прямо над усією країною. Ісландія – це невеличка країна, дуже маленьке населення. І всі знають про цю справу. І ось тридцять років по тому молодий журналіст починає писати статті, розкопувати старі газетні статті про цю справу, говорити з людьми, які були причетні до цієї справи, і починає якось її розслідувати. Я боялася, що буде складно орієнтуватися в іменах, оскільки ісландські імена, ну це просто нереально вимовити, особливо прізвище. Але з іменами якось було легко розібратись, я їх всі запам'ятала. Навіть запам'ятала, як звати головних героїв. Прізвища там, звичайно, нереально, а от імена абсолютно нормально. Це така, знаєте, дуже от cozy mystery. От така вона комфортна історія. От десь на половині там такий був поворот, я взагалі такого не чекала. Мені сподобалось. От дійсно, раджу вам, гарний детектив. Він невеличкий, там трошки менше трьохсот сторінок, читається легко, швидко. Дуже класний детектив, аби відпочити. От мені він за день отак от пішов. Не можу сказати, що він якийсь прям дуже атмосферний. Трошечки є нотки трилеру, там що десь в якихось моментах було страшненько. Але так, це загалом така, для мене це була така cozy mystery. От, ну, така гарно розслабитись можна з цієї книжки. Мені цікаво було, чи зробили вони переклад з ісландської, чи вже з англійської версії. І, звичайно, з англійської, бо цікаво, чи є взагалі в нас перекладачі з ісландської мови? Тому, здається, у світі, мабуть, їх дуже мало. Тому початок марафону вдався. Далі я візьму Корсо Поліни Кулакової. Він взагалі манюсінький, там менше двохсот сторінок. сто вісімдесят чи десь так. Я взяла цю книжку, оскільки Віват видавництво, здається, анонсували продовження, що буде ще й друга частина. І відгуки такі на цю книжку, ну, непогані. На обкладинці вказано, що це гостросюжетний трилер, а у відгуках я прочитала, що ну, на гостросюжетний трилер це не тягне, але книжка непогана. Тому мені цікаво. Я вже читала у Поліни Кулакової якусь Книжку, вже забула, як вона називається. «Дівчина, яку ми вбили», здається. І мені, в принципі, сподобалось. Не щось таке нове, вау-вау-вау, але непоганий детектив-трилер. Я вже трошки почала ту Корсо читати. І Корсо – це порода собаки. І от головна героїня, Натася говорить, що у головної героїні все почало йти не так після того, як вона зустріла цього собаку. На вулиці вона, собака за нею послідував, і вона його прихистила в себе в будинку, в хаті, в квартирі. І після того все там щось пішло не так. І ми одночасно бачимо от лінію цієї дівчини і лінію маніяка-вбивці. І, в принципі, нічого в цьому нового немає. Це такий вже звичний спосіб от представляти таку історію. І в серіалах, і в фільмах, і в книжках ми таке часто бачимо. Але написано це непогано. Мені тільки цікаво, чого воно таке маленьке. сто вісімдесят чи скільки там сторінок. Ну, я вже, мабуть, за годинку-дві його дочитаю швиденько. І тоді вже поділюся з вами враженнями і перейдемо до третьої книжки. Третя в нас «Усі в моїй родині вбивці».
От є в Японії такий класний чизкейк, дуже популярний, з таким от дядьком на горі. І в ньому є трошки родзиночок отак по колу. І коли його ріжеш, то родзиночки зазвичай відвалюються, вони не тримаються на ньому. От одна родзиночка. І коли я запитала, а чому б їх не додати всередину? Ну, бо так би зручніше і смачніше було. Мені сказали, бо це традиція, бо так вони вже роблять Бог зна скільки років, і так і продовжують робити. От в цьому вся Японія. Міняти не можна, бо це традиція. І виходить отак одна родзиночка збоку.
Не вийшло в мене прочитати три книги за три дні, бо минуло вже три дні з тих пір, як я записувала минуле підключення. Але буде вже так. Дочитала я таки Корсо, читала електронку. Придбати можна на Якабу і, мабуть, ще десь. Ах, що я вам хочу сказати? Ну, непогана книжка. Це трилер. На обкладинці написано гостросюжетний трилер. Ну, це точно не гостросюжетний, але трилер, оскільки ми знаємо, хто маніяк із самого початку, і ми бачимо дві лінії. От головна героїня, яка якось пов'язана з розслідуванням, і, власне, самий, сам маніяк. Це такий доволі типовий представник свого жанру, я б сказала. Навіть є такі вайби драми з елементами детективу. От на каналі С Т Б такі фільми раніше показували. В принципі, задум і як це написано, доволі непогано. Але це дуже коротка книга, дуже маленька, в ній менше двохсот сторінок.
І мені хотілося, аби якось поглибше були розкриті персонажі, їхні історії, чому вони поводяться так, як вони поводяться. Нам, в принципі, в кінці все пояснюється, чому маньяк став маньяком. Але от дівчина, тут головна задумка в тому, що темрява є в кожному з нас, це на обкладинці, до речі, написано, темрява є в кожному з нас, головне не впускати її, щось там, щось там не впускати її кудись. І трохи мені було схоже на е, це. Я бачу, вас цікавить пітьма. От щось, якісь схожі вайби є, от сама, самий задум. Але от якось недостатньо розписано. Тим паче, що от ми бачимо багато дуже травматичних епізодів із ем, життя головної героїні, коли вона була маленькою дитиною. І такі дуже-дуже травматичні епізоди. І все зводиться до того, що вона вирішила не впускати оцю пітьму в себе і не ставати як усі ті погані люди в її житті. Вона всіх пробачає, всім хоче допомогти, вмирає її відчим, це не спойлер, який, ну, аб'юзив її конкретно в дитинстві. А вона, ну, витратила останні гроші на його похорон, приїхала, коли він вмирав у тій лікарні, і така, ну, так мені погано, я тебе ненавиджу, але я тебе пробачаю. І якось оце мені, ці моменти мені видались, ну, неправдоподобними, не знаю, не провідчувала я цю героїню, я їй абсолютно не повірила. От така якась просто, для мене вона така була от саме персонаж з книги. От не уявляла я її як живу людину. І діалоги в цій книзі такі теж дуже книжні. І був тут в цій книзі такий елемент містики, я розумію, більше для того, аби нагнати атмосферності, от щоб напруги, щоб зробити, типу, щось, що станеться, зараз така напруга буде. Але я трохи його теж не зрозуміла, якийсь він такий був дивний цей елемент. Ще склалося таке враження, що цю книгу не дуже добре відредагували. Були помилки в тексті, типу «сонце сіяло», хоча сонце сяє, там хлопець мусів щось зробити. Такі невеличкі, може, то одруки, не знаю. І загалом іноді така лексика траплялась, типу, поліцейські вилізли з машини. Хоча ставлення до поліцейських потім, ну, вони описані так нормально, доволі шанобливе ставлення. Чи щось там вчителька вистромила голову з дверей. Якось, ну, такі от, якась не дуже доречна лексика іноді використовується. В принципі, загалом, книга доволі непогана. Я її оцінила на три зірочки, але це такі три з плюсом. Така гарненька трієчка. Тому книгу я вам навіть можу радити. Її прочитати дуже легко за один вечір, розслабитись, відволіктись, оскільки, ну, я кажу розслабитись, бо у мене не було ніякої, знаєте, такої емоційної прям страшно не буде. Принаймні мені не було. Можливо, вам зайде краще. Залишається ще одна, яка називається «Усі в моїй родині вбивці». І я вже почала її читати. І дія відбувається на засніженому гірськолижному курорті в Австралії. От мені тепер цікаво, чи справді в Австралії є гірськолижні курорти? Я щось, мені здавалося, що там, ну, прям пустеля і спека цілий рік.
Мені здавалося, там взагалі немає гірськолижних курортів, і снігу там взагалі немає. Виявляється, є. От треба погуглити цей момент, бо може автор це просто придумав. Хоча будете з мене сміятись, що я, мабуть, не знаю таке. Але я погуглю <laughs> і скажу, чи є гірськолижні курорти в Австралії. А ще я вам обіцяла розказати про японську автошколу, як там все відбувається. Тому давайте трошки поміняємо візуал, і я вам про це розкажу. Про автошколу. Загалом тест тут дуже складно влаштований, і його доволі складно скласти, оцей іспит. Сам тест поділений на чотири чи п'ять частин. Два теоретичних тести, два практичних і е, ще додаткові курси по невідкладній допомозі. Тобто спочатку ти здаєш теоретичний тест на п'ятдесят питань. Потім тобі треба здати водіння по внутрішньому колу, тобто от по, в самій автошколі, де проходить екзамен. Після цього ти отримаєш таке певне водійське посвідчення, яке дозволяє тобі практикуватись, ем, водити на дорозі, от саме на вулиці. Ще один практичний тест на сто питань чи на дев'яносто п'ять. І потім вже теоретичний тест на вулиці, після якого треба пройти курси невідкладної допомоги, а також е, курси водіння по хайвею, щось таке. І це займає дуже багато часу. І тим паче, що я не володію японською, от взагалі, тобто я не можу ходити до японської автошколи. А тоді було б легше, оскільки вони практикуються вже, ну, от саме там, де вони будуть здавати потім екзамен, оце от внутрішнє коло. Я ходжу до іншої школи, де є англомовний викладач, бразилець, який мене вчить. Я не можу сказати, що це дуже складно, але тут специфіка в тому, що японські дороги, вони дуже вузенькі. І треба вміти водити, щоб от п'ятнадцять сантиметрів, п'ятнадцять-двадцять сантиметрів до е, бордюру, якого тут, в принципі, майже нема, то, то це, скоріше за все, буде стіна будинку. І от треба робити, треба вміти робити оці от дуже маленькі м, проміжки. А ще от саме під час тесту, ну, в принципі, це під час водіння, але такого ніхто не робить, треба ці робити постійно чеки, тобто пере, типу перевіряти, блайндспоти дивитися, оті місця, які в дзеркалах не видно. І оце постійно треба отак от головою, отак от крутити. Треба знати, де, в якому місці, куди треба подивитись. І оце внутрішнє коло, яке треба здати, цей екзамен, ну воно дуже велике. І там стільки, там стільки оцих чеків треба робити. Коротше, ну, це складно, це доволі складно, як на мене. Я не здавала, я не ходила в ніяку іншу автошколу, ніде на права ще не здавала. Але я вже чула від багатьох людей, що е, бувають випадки, коли люди перездають і по п'ять, і по шість, і по десять разів і не можуть здати. Тому трошки так ем, стрьомненько, звісно. Я вже здала перший теоретичний екзамен. Е, і оце зараз я практикуюся, вже десять занять я свої відходила, і треба здати оцей екзамен по внутрішньому колу. Але щось, мені здається, я ще не готова. Трошки мені ще треба попрактикуватися. І загалом тут в Японії машини, ну, є, є звичайно, і великі машини, але це дуже некомфортно, ну, це дуже незручно на дорогах, бо дороги самі по собі маленькі, і коли в тебе велика машина, ти ну, в деяких місцях ти просто не проїдеш.
Чи паркуватися тут складно, бо теж дуже мало місця машинам виділяється. Переважна більшість машин, вони такі дуже манюсінькі, дуже компактні, вони такі на, на коробки схожі, такі квадратні. І, і це ще одна складність, бо я доволі висока і велика. І в таких машинах, <laughs> навіть оця машина, що в автошколі є, вона трохи більше за ці стандартні квадратні машини маленькі, але все одно сидиш і отак от треба, треба трошки піджатися там. Ну, ви зрозуміли. Коротше, Японія не для великих людей.
Давайте трошки покажу вам город. Зараз багато що нічого нема. Є трошки салату росте. Це в мене кінкан, це такий м- японський типу мандарин, але дуже маленький, його можна їсти зі шкіркою. Троянда трошки вже починає рости. Трава ще виглядає отак. Там в мене вже горох проріс. Цвіте зараз полуниця, зараз покажу вам. Це я знімаю двадцять шостого лютого, але полуниця вже цвіте. Так, тут у мене ще трошки квітів, але я не великий фанат квітів, тому квітів у мене небагато. Тут ми посадили виноград, це виноград, і там ще один, а посередині це в нас дерево японське, яке називається акебі, здається. В нього має бути такі плоди, і воно як виноград, воно плететься. Цієї зими. Оце ми цієї зими посадили лимон, але він такий трошки хворенький, тому він майже всі листочка загубив, бо лимони листя не втрачають на зиму. Так, ще трошки квітів, там якась це селері росте, якесь салати. В принципі, це і поки що все. Отут в мене перці чекають, коли потепліє, і я їх висаджу в ґрунт. Ви знали, до речі, що солодкі перці – це багаторічні рослини, і їх можна на зиму отак от ховати в горшечки, а потім назад висаджувати. А це, це як воно називається? Інжир. Чи не інжир, господи? Забула, як воно називається. Інжир. Оце інжирове дерево. Оце велике, ну так, як велике, воно ще маленьке, і тут ще зовсім манюсіньке. Якось так. Поки що нічого нема. Бачите, і тут так ще голенько. Тут теж дерево воно сакура тут росте, тут ще один лимон, тут має бути лохина, але воно все таке ще голеньке, нічого не видно.
Дочитала я нарешті третю книжку «Усі в моїй родині вбивці», і вона мені сподобалась найбільше, мабуть. Так, сподобалась найбільше. Довго в мене виходить цей влог, три книги за три дні, точно більше трьох днів. Я вже трошки захворіла і вилікувалася, знову захворіла. Так от, про «Усі в моїй родині вбивці». Це австралійський детектив. Події відбуваються у засніженому гірськолижному курорті, куди з'їжджається родина на сімейне воз'єднання.
І це такий герметичний детектив. Усі події відбуваються у цьому готелі. І що мені сподобалось, те, що ну, автор, оповідач, точніше, він такий дуже щирий. Він, ем, по-перше, тут незвична манера оповіді, і оповідач, він напряму говорить до читача. Тобто усі факти, усі свої домисли, от прям усе він викладає, розкладає перед нами на поличках от в той момент, як він собі там це уявляє. І, в принципі, є шанс розгадати, ну, в принципі, у всіх книгах є шанс, але тут от прям м, дійсно можна разом з ним розгадувати, що ж там таке сталося, що відбулося. Але в мене все одно не вийшло розгадати, хто там вбивця, що там взагалі відбувалося, тому е, розв'язка мені дуже сподобалась. І загалом ця така манера оповіді, вона така дуже весела, дотепна, мені це дуже сподобалось. Спочатку знаходять тіло, невідомо кого, ніхто не знає, що це за чоловік, але він наче обморожений, але, виявляється, він не обморожений. І там потім ще будуть убивства, і вони будуть розслідувати, і ця сім'я не полишає готель не тому, що там якась лавина, чи дороги засипали, чи щось, а тому, що вони вирішують залишитись, аби зрозуміти, хто ж там вбивця. І цей момент мені теж дуже сподобався. Книжку я оцінила десь на чотири з половиною, ну це десь чотири зірочки на Goodreads я поставила. Оскільки п'ять зірочок я ставлю тим книжкам, які вразили мене дуже десь до глибини душі, які я буду точно ще не раз перечитувати і про які ще декілька тижнів чи місяців ще й потім думаю. Ця книжка не така, вона дуже класна, мені сподобалась. Я розважилась от ці пару днів, що я її читала, чи три дні я, мабуть, читала. А, читала я її, до речі, у Playbooks, чи Google Books, як воно називається, бо Librarius чомусь не прийняв мою картку. Так от, якщо підводити підсумки мого цього челенджу «Три книжки за Бог на скільки днів», то найбільше мені сподобалось ем, «Усі в моїй родині вбивці». І є продов... не продовження, а от той самий оповідач буде Ерні Каннінгем, і він кудись буде їхати. От він, до речі, пише детективи. І під час книги він показує, там книга починається з десяти заповідей детектива, які люди, письменники, що пишуть детективи, мають слідувати або бути чесними з читачем. Типу, він сам пише цю книгу, ця історія з ним сталася, і він оце включає усі оці штуки, як писати детектив, у текст. І там каже, на сторінці дев'ять, двадцять п'ять і тридцять шість будуть убивства. І коли там щось стається таке, хтось там травмувався чи щось, він каже, ні, ну ви ж бачите, що зараз сторінка сорок, а наступне вбивство має бути на сторінці дев'яносто шість, щось типу такого. Мені це прям дуже сподобалося. Так от, на друге місце я б тоді поставила Рейк'явік, бо мені сподобалась ем, загалом сама справа, як її розслідували. Оцей поворот, що стався на середині книзі, мене теж вибив з рівноваги, мені це дуже сподобалось. І на третє місце тоді вже Корсо, яке, ну, непогана книжка, але м, нібито не дуже розписана. От гарна, гарний задум, але м, ніби не дуже завершений. Ну, так мені здалося. І загалом усі ці враження – це дуже суб'єктивна думка, ви ж розумієте, ми всі різні люди, і е, ставлення до книг у нас теж, мабуть, дуже різне.
Я ще лише вчуся знімати влоги, тому, може, в мене не дуже виходить. І ем, пишіть свої поради, чи побажання, чи питання, якщо у вас є, у коментарях. Я радо відповім на все. Сподіваюсь, вам це відео сподобалось. Дякую, що додивились до цього моменту, і побачимося в наступному відео.